Доброго дня, шановні старости! Вас вітає Всеукраїнська асоціація органів місцевого самоврядування, Асоціація об'єднаних територіальних громад в рамках реалізації ініціативи підвищення професійного рівня і кваліфікації старост через обмін досвідом, навчання та діалог з центральними органами виконавчої влади, яка впроваджується за підтримки програми «U-LEAD з Європою». І тут я хочу, користуючись нагодою, сказати, що також було розроблено такий інструмент, як чат-бот. В ньому було зібрано дуже багато актуальних запитань і відповідей, з якими ви стикаєтеся кожного дня у своїй діяльності. Тому можете долучатися до цього чат-боту. Посилання на нього ви будете бачити протягом якраз от нашого інтерв'ю. Користуйтеся нагодою, долучайтеся, спілкуйтеся, читайте відповіді. Сподіваємося, що вам завдяки цьому чат-боту буде працюватися легше. Ну, а я перейду безпосередньо якраз от до нашого сьогодні з вами інтерв'ю. І, до речі, якщо говорити про ініціативу, яка впроваджувалася за підтримки програми «U-LEAD з Європою», то сьогодні ми впроваджуємо знову ж таки і реалізуємо одне із таких завдань ініціативи, як поширення кращих практик діяльності старост через коротенькі ось такі відеоролики. Сьогодні ми поспілкуємося з вашим колегою Павлом Федоренком. Він є старостою Покровського старостинського округу Бахмутської міської територіальної громади. Поговоримо на тему підготовка зими, яка є актуальною сьогодні для всіх, але поговоримо про неї в контексті тієї ситуації, в якій зараз перебуває вся наша держава, це якраз от воєнний стан, і з врахуванням тих особливостей, власне, і, і території, де розташований старостинський округ пана Павла. Ще раз наголошую, це Бахмутська міська територіальна громада, це територія, де велися активні бойові дії, ведуться дії, і є певні особливості щодо підготовки до зими в тому числі. Тому от будемо якраз про це й говорити. Сподіваємося, що розмова буде корисна. Але спочатку м- хочу запитати у пана Павла, скажіть, будь ласка, скільки ви вже перебуваєте на своїй посаді старости?
Я був призначений <clears throat> на посаду старости двадцять шостого листопада дві тисячі дев'ятнадцятого року, тобто майже три роки.
Майже три роки. А до цього працювали на посадах в органах місцевого самоврядування?
Ні, до цього в мене не було такого досвіду. Я працював в школі вчителем та заступником начальника виробництва.
Дякую, пане Павло. Скажіть, будь ласка, а от взагалі на початку, скільки у вас в старостинський округ входило населених пунктів, ну і станом на сьогодні, і яка була кількість, і станом на сьогодні є кількість населення?
Покровський старостинський округ входило два села, це село Покровське і село Нова Кам'янка. Проживало тисяча сорок осіб на двадцять четверте лютого.
А зараз яка ситуація, скажіть, будь ласка?
Зараз е, майже сто відсотків людей евакуйовано. Е, Села Покровське і Новокам'янка на дев'яносто відсотків зруйновані. Інфраструктура. Було чотириста сімнадцять домогосподарств у нас е, в Старостинському округу, окрузі. Е, По моїм останнім даним, триста сорок домогосподарств е, пошкоджено або зруйновано.
Ну і станом на сьогодні, я так розумію, якщо ми говоримо про підготовку до зими, то це буде якраз мова про те, яким чином ваші жителі готуються, переїхавши до інших населених пунктів. А ви якимось чином сприяли, скажіть, будь ласка, переміщенню ваших жителів з ваших старостинських округів до інших населених пунктів, от як староста, як посадова особа?
Так, звичайно, у нас, ну, по-перше, ми починали з, з того, що ми людям роз'яснювали, що треба евакуюватись, треба рятувати життя. Це найголовніше, що ми повинні зробити в, в такій ситуації, яка відбувалася у нас в Старостинському окрузі. <clears throat> Нам сприяла Бахмутська міська рада. У нас були і зараз ще є евакуаційні рейси з міста Бахмут до інших міст. Це і Дніпро, і майже по всій, по всій Україні. Також дуже добре нам допомагали волонтери, і у нас були свої місцеві волонтери, ті, які були, офіси були розташовані в селі Покровське, вони дуже багато нам допомагали. І не тільки в евакуації, але і з гуманітарною допомогою, вода, хліб, продукти, коли вже була ситуація, ситуація дещо складніша, і, звичайно, що не працювали і магазини, люди залишалися в складній ситуації. Ми намагались забезпечувати продуктами і евакуювати по можливості до безпечних міст.
А скажіть, перед настанням холодів, осінь, зима, ми розуміємо, цей процес прискорився значно? Тобто, я так розумію, ви людей максимально мотивували виїхати перед початком зими?
Так, звичайно, що люди і самі розуміють, що враховуючи ту ситуацію, яка склалася в нас, навряд чи щось зміниться до настання холодів, бо не буде відновлення постачання газу, газу, світла, води, і залишатись там, навіть якщо і не будуть активні бойові дії, це небезпечно і дуже складно залишатись в такій ситуації. Тому ми з людьми знову ж таки проводили, проводили бесіди, закликали евакуюватись, і у нас було декілька таких прикладів, коли люди мали можливість ще виїхати, ще були дороги відкриті, не прострілювались, і ми з ними розмовляли, але вони залишались в селі. У них був транспорт, було все, була можливість вивести речі свої і самим виїхати, але вони залишились, і в ітогі прилетіло в будинок, в гараж, в підвал, де люди переховувались, і вони в шльопанцях, в шортах, в футболках були змушені пішки добиратись до міста Бахмут у більш безпечні міста, і зараз залишились майже ні з чим. І, звичайно, що ми намагаємось допомагати всім людям і речам, але я хочу наголошував на тому, що поки ще у вас є можливість, поки що ви можете врятувати частину своїх речей, будь ласка, виїжджайте. І майже всі виїхали, але є приклади.
А більша частина куди людей виїхала? Ви підтримуєте з ними зв'язок же ж, правильно?
Так, звичайно. Ну, у нас географія дуже велика. Люди роз'їхались по всій, по всій Україні. Це від міста найближче до Бахмуту, це, мабуть, Павлоград, і від Павлограду до Закарпаття. І від Чернігівської області до Чернівецької. Тобто люди роз'їхались по всій країні. Але, звичайно, що більша кількість хочуть залишатися ближче додому, а ближче додому це Дніпропетровська область, місто Дніпро. І люди шукають прихисток, в кого нема можливості винайняти житло, шукають житло в, в селах Дніпропетровської області. Там хочу подякувати колегам-старостам, які допомагають нашим мешканцям, покровчанам, та й взагалі всім, всім внутрішньо переміщеним особам, допомагають знайти житло, навіть безкоштовно, дуже багато надають безкоштовного житла. Хочу дуже подякувати колегам і всім, всім людям, які, які надають це житло.
Я так розумію, це за безпосереднього вашого сприяння люди знаходили житло, правильно?
Так, ми дуже, дуже багато над цим працюємо. Ми спілкуємось з колегами-старостами, ми переміщаємось по Дніпропетровській області, шукаємо. Також є шелтери, з якими домовляємось зараз, от якраз в рамках підготовки до зимового періоду Шелтери працюють таким чином, що вони надають людям прихисток лише на п'ять діб. І потім люди повинні знайти те місце, де вони залишаться, або поїхати далі, або десь винайняти житло. Ми зараз знаходимося в стані переговорів з шелтерами, які будуть надавати прихисток на постійній основі, хоча б на період холодів, на зимовий період. І в нас вже є попередні домовленості з декількома шелтерами. Вони, звичайно, також розуміють, що це дуже складна ситуація, треба людям допомагати, і вони, звичайно, що йдуть нам на зустріч.
Ну, тобто ви початково для зими готуєте саме ті місця для проживання, де буде опалення хоча б, правильно?
Так, звичайно, людям перш за все, за все треба забезпечити, забезпечити тепло, тепле, тепле житло. Також ми зараз намагаємось завозити теплі, теплі речі, співпрацюємо з гуманітарними організаціями, моніторимо всі можливі програми, які є, існують в Україні з, з напрямком підготовки до зими. Це і теплі речі, ковдри, подушки, це все дуже важливо.
А як дізнаєтеся про потреби людей, кому що потрібно? Чи взагалі всім все потрібно, враховуючи вашу ситуацію?
Так, звичайно, враховуючи ситуацію, ми і е, самі розуміємо, я кажу ми, бо зі мною співпрацює і мій спеціаліст, і багато людей, просто е, покровчани, які небайдужі і допомагають е, в усьому. Ми е, розуміємо складну ситуацію і що люди е, як найчастіше виїжджали без нічого, майже нічого нема. Але ми е, постійно знаходимося з більшою частиною е, з тієї тисячі людей, з більшою частиною ми знаходимося в контакті. Тому і вивчаємо потреби, і передзвонюємось, і збираємось, у кого є можливість зустрітися і в Дніпрі, і в селах є такі невеличкі у нас діаспори, образовуються в тому чи іншому селі, образовуються діаспори, я їх намагаюсь к ним приїздити. Не часто виходить, але це дуже емоційні зустрічі.
Дякую. А скажіть, будь ласка, а яким чином вони готуються в нових своїх уже оселях до зими?
Ну, люди, їм дуже складно зараз готуватися в таких умовах, бо у них, звичайно, що не вистачає коштів, не вистачає ресурсів для того, щоб і вони надіються, <clears throat> надіються, звертаються до місцевої влади. Я, до мене звертаються за допомогою. Ми намагаємось співпрацювати з гуманітарними організаціями. Людям дуже важко в цьому сенсі самим приготуватись, коли нема коштів, коли нема за що готуватись, є надія тільки на допомогу держави або допомогу гуманітарних якихось організацій, які цим займаються.
Ну, а є вже якісь сподівання, що знайдете, можливо, якимось чином там дрова забезпечити людям за допомогою гуманітарних організацій, таке інше?
<clears throat> Так, у нас є також попередня домовленість, є, є декілька, декілька програм, які найближчим часом будуть вже працювати в Україні і будуть працювати в напрямку якраз підготовки до зими. Вони будуть забезпечувати саме в першу чергу Донецьку область і людям, які переміщені з Донецької області до інших куточків України, вони будуть забезпечувати дровами, газові балони, на яких можна приготувати, приготувати їжу, генератори, пальне до генераторів, тобто і дрова. Цим займається зараз дуже, дуже плотно і Бахмутська міська рада. Також моніторять, вивчають ситуацію, вивчають всі можливі програми, які, в яких ми хотіли б прийняти участь, для того, щоб максимально допомогти людям, які зараз цього потребують.
Дякую. А яку ще ви допомогу от продовжуєте надавати своїм людям, підтримуючи з ними зв'язок? Можливо, це якась консультативна, не знаю, пошук, де знайти фінансову допомогу, ще щось таке.
Так, звичайно, звичайно, що зараз є дуже багато всіляких гуманітарних організацій, які працюють в, і в Дніпрі, і, ну, я кажу про Дніпро, бо я зараз знаходжусь в Дніпрі. Я е, е, також вивчаю всі е, варіанти, які можуть бути для людей. Це і фінансова допомога. Е, зараз от ми е, сьогодні якраз завершується одна з програм, яка надавала людям фінансову е, допомогу. Це організація «Пліч-опліч», дуже їм хочу подякувати. Е, сьогодні у них завершується програма. Ми дуже багато своїх людей направили до них, зареєстрували, люди отримали. І, звичайно, що це на сьогоднішній день суми не дуже великі, але вони деяким людям дуже потрібні, бо ситуація складна. Також і продуктові набори ми зробили, відкрили від Бахмутської міської ради хаб, гуманітарний штаб, так званий, в Дніпрі. І для розподілу вивчаємо, у нас є телеграм-канал, ми вивчаємо потреби через соціальні мережі, також у нас є, і ми зробили форму, яку люди можуть заповнити і там описати свої потреби. І ми це вивчаємо і, звичайно, робимо свої висновки, на що треба звернути увагу на, от, саме на сьогоднішній день. Тому робота ведеться постійно, це дуже така робота е, дуже сумлінна, е, бо якщо десь щось час е, упустити, е, можна, буде важко потім, коли вже настануть холоди.
Скажіть, звичайно, скажіть, будь ласка, люди взагалі потім збираються повертатися до своїх домівок? Взагалі?
Так, звичайно, я спілкуюсь з більшою кількістю мешканців села Покровське, і майже всі збираються повертатись додому. На сьогоднішній день, можу вам сказати, у нас тільки дві сім'ї, які вже придбали будинки в інших областях України. А є такі, хто сумнівається, бо вони вже знайшли гарну роботу, можливо, влаштуються, і... але більша кількість, більша кількість людей звертаються, звичайно, що повертатись додому, відновлювати, відбудовувати. От, тому, тому є надія, ми все це робимо.
Ну, я недаремно спитала у вас, тому що от ваша відповідь, вона є зайвим підтвердженням того, що ви дійсно абсолютно все знаєте про своїх жителів, які е, зареєстровані у вас по факту на території, але зараз в зв'язку з ситуацією змушені були переїхати в різні місця, тим не менш вони, я так розумію, тримаються всі разом завдяки вам і розуміють взагалі, що в кого відбувається, знову ж таки завдяки вам, бо ви в першу чергу їх об'єднуєте між собою, про кожного абсолютно знаєте, про їхні потреби знаєте. І от якщо це враховувати, скажіть, будь ласка, от як вам вдалося цього досягти взагалі, підтримувати і надалі цей зв'язок з жителями, дізнаватися про їхні потреби і далі, ну і максимально їх забезпечувати, особливо якщо ми враховуємо, що у нас ось зима скоро буде.
Ну, по-перше, коли я починав працювати, я народився в селі Покровське. Мене всі, всі покровчани мене знають, знають мій номер телефону, і коли я був призначений на посаду старости, в мене додавалось обов'язків, але я з людьми спілкувався і, і до цього. І ми постійно е, знаходились в контакті. Е, я вважаю, що посада старости, я можу е, і не бути потім колись на посаді старости, але я хочу, щоб люди е, відгукувались про мене з гарної сторони, тому я це роблю Тому що я сам покровчанин, я знаю, що люди е, мають сподівання, що я їм допомогу, е, тому що в мене, е, враховуючи, є якісь е, можливості. І я хочу використати е, ці можливості по максимуму. І люди це знають, тому вони до мене звертаються.
Ну, тобто це така велика родина у вас вже склалася, багаторічна, можна так сказати.
Так. У нас, у нас ми проводили свята, День села. У нас чотирнадцятого жовтня на Покрову День села. І в цьому році двісті п'ятдесят років нашому селу Покровському. І коли відбувались ці свята, це дійсно як одна родина, ми збирались в будинку культури, не тільки День села, ми е, влаштовували свята і восьмого березня, е, дуже багато. У нас багато дітей, із тисячі сорока мешканців у нас п'ятдесят дітей, е, артисти, співали. У нас є було дві свої рок-групи. Тобто це, звичайно, одна, одна велика родина. І ми продовжуємо зв'язок.
Дякую вам. Я дуже вам дякую, дякую за вашу таку турботу про ваших жителів, яку ви надалі надаєте їм. І, напевно, наприкінці хочу побажати, щоб дійсно всі повернулися до своїх домівок. Ну і, власне, що ви можете порекомендувати вашим колегам? Скажіть, будь ласка, якщо говорити, можливо, навіть взагалі про підготовку до зими, бо ну, ви, напевно, краще розумієте ситуацію, що може статися або що стається.
Ну, звичайно, що ми опинились всі в таких умовах, ми все це переживаємо вперше. І досвіду, досвіду такого навіть що не було ні в кого. Але ми вже через це пройшли. І, по-перше, хочу сказати, що треба дуже, дуже вмовляти людей для того, якщо є загроза, по-перше, треба людей евакуювати. Найголовніше зараз це врятувати життя всіх мешканців, не тільки я так, але всі старости повинні розуміти, що коли все це закінчиться, треба буде відбудовувати, і нам повинні всі наші мешканці, щоб вони повернулися живі і здорові. Тому зараз найголовніше врятувати життя людей. І насправді, насправді піклуватись це не так вже й важко, коли робиш свою роботу, просто з, утром встаєш, починаєш і до вечора це не так вже й складно.
Дуже вам дякую за розмову і віри нам всім найкраще, яке, ну, має настати найближчим часом. Дякую ще раз вам за розмову.
Дякую вам.